Запрошую вас відвідати конференцію ландшафтної індустрії двадцять сьомого лютого. Ця подія є продовженням форуму виробників та продавців садивного матеріалу дві тисячі чотирнадцятого року та гарною можливістю знайти нових клієнтів, постачальників та партнерів для співпраці перед початком сезону. Конференція буде проходити в Києві, конгрес готелі «Пуща» двадцять сьомого лютого. Ще одна гарна новина. На конференції будуть розіграні подарункові сертифікати на суму п'ятдесят тисяч гривень. В холі будуть представлені стендові презентації учасників. Конференцію вже планують відвідати сто-сто п'ятдесят учасників. Серед них будуть ландшафтні компанії та дизайнери, садові центри та розсадники, а також компанії-продавці супутніх товарів для озеленення. При попередній оплаті діє спеціальна система знижок. Та якщо у вас залишились будь-які питання, обов'язково звертайтесь, буду рада вам допомогти. Гарного дня та до зустрічі на конференції!